Як правильно виконувати вправу станова тяга у спортивному залі? Станова тяга – це король силових вправ, але неправильна техніка може призвести до травм. Ви точно не хочете цього. Сьогодні розберемо всі тонкощі виконання, навчіться працювати безпечно та ефективно. Станьте прямо, ноги на ширині плечей, стопи паралельні. Штанга повинна лежати близько до гомілок. Спина рівна. Готове налаштування – запорука безпечного виконання. Захопіть штангу обома руками трохи ширше плечей. Долоні можуть бути звичайними або змішаними, залежно від вашого комфорту. На вдиху напружте прес і трохи зігніть коліна. Випрямляючи ноги, піднімайте вагу, утримуючи штангу близько до тіла. Стежте, щоб спина залишалася прямою, а плечі опущеними, поки штанга не підніметься повністю. На видиху повільно опустіть штангу, повертаючись у початкове положення. Не кидайте штангу різко, це може спричинити травму або пошкодити обладнання. Завжди контролюйте рухи. Пам'ятайте, правильна техніка – ключ до вашого прогресу. Якщо хочете піднімати вагу легко та без травм, практикуйтеся та вдосконалюйте свої навички. Підпишіться на наш канал для покрокових інструкцій і корисних порад, щоб стати сильнішим і впевненим.